Оскільки ми використовуємо дороговартісне обладнання, ми придбали стабілізатори Quant для того, щоб забезпечити його збереженість і надійність роботи. Доброго дня, мене звати Людмила, ми знаходимося в Києві. Півроку тому ми придбали стабілізатори Quant, три стабілізатори Quant по сім кіловат кожен. Була проблема з напругою під час блекаутів і зіштовхнулися з тією проблемою, що деякі прилади зіпсувались, вийшли з ладу. Тому така необхідність з'явилася закупити стабілізатори. Нам їх порадив знайомий, який встановлював їх в себе в квартирі. Ми загуглила, зайшла на сайт, зразу отримала зворотній зв'язок від виробника. І буквально пройшло день-два, ми отримали стабілізатори. Приїхав Сергій Темченко. До, до речі, можу сказати, що це дуже хороший фахівець, спеціаліст, людина компетентна, відповідальна. Установив нам стабілізатори, роз'яснив, все розказав. Ну, в цілому я задоволена роботою, виглядають дуже компактно, красиві, безшумні, що саме це основний момент, і працюють на відмінно. Дякую. Давайте, давайте пройдемо, побачимо стабілізатори. Так що, так. Ось я хочу показати наші стабілізатори. Це вони показують, зображують вхідну, вихідну напругу, напругу в мережі на даний момент. Виглядають дуже естетично.